Польська телевізійниця Агата живе на двох колесах вже три роки. Подорожі на велосипеді – пристрасть жінки.
I started traveling.
Торік провела місяць в Таїланді одна, я і велосипед, а це перша подорож на роверах у компанії.
Вона разом з іншими польськими відчайдухами стали учасниками пробігу «Велосипедна пригода Польща-Японія дві тисячі п'ятнадцять».
Wyzwania.
Люблю ставити перед собою виклики, а також люблю свій велосипед, тому цей марафон – найкраща можливість поєднати ці дві речі і пізнати світ.
Wziąć rower na
Треба просто їхати пару кілометрів в день, а потім буде дуже легко долати великі дистанції.
Одним з пунктів подорожі стали Чернівці. Тут завершується перший та розпочинається другий етап шаленої мандрівки. Українська земля зустріла екстремалів привітно. Також організувала спілкування веловідчайдухів в нашому місті Буковинська агенція регіонального розвитку.
Коли вони заїхали в Україну і їхали по дорогам, то одразу їм їх вітали автомобілісти, сигналили їм. Тобто це свідчить про те, що для України це щось більш незвичне.
Активісти проведуть сім місяців у дорозі, а кінцевою точкою подорожі є префектура Ямагучі в Японії. До польських сміливців приєдналися і чернівчани.
Це багато адреналіну. Дуже цікаво, багато можна об'їхати цікавих місць. По-перше, для здоров'я дуже хорошо. Ну і багато знайомих.
Чернівці, на відміну від інших міст, зустріли велосипедистів теплою сухою погодою, що посприяло хорошому настрою і бадьорому продовженню марафону. Юлія Здорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.